Знову ця кішка. Зустрічайте новинки від Д Н К. Ось такі лаки з ефектом котяче око. Клієнти просять, а я купляю. Ось такі відтіночки. Це перший, дуже класний. Ось так виглядає. Магнітом можна погратись, як вам подобається, спробувати різні ефекти. Ось так. Так дуже цікаво цим гратись. Але мені оцей останнім часом найбільше подобається, коли такий іде скошений блік. Ось так гарно і цікаво воно виглядає. Наступний колір, просто погляньте, який яскравий рожевий. Це просто топ на літо. Буде дуже класно підкреслювати вашу засмагу. І взагалі до любих ручок підійде ось такий відтіночок. Так класно виглядає, напевно, собі його зроблю. І ось третій відтінок, який я ще купила. Ось такий срібний, дуже глибокий, красивий. Особливо можна ще під них додати підложку, темну чи світлу, то буде ще глибше виглядати. Ось такий прямий блік мої клієнти теж полюбляють. І ось такий виглядає скошений блік. Дуже красиво та цікаво. Тепер покриваємо топом. Ось це мій улюблений топ від марки Д Н К. Глянцевий, тримає три-чотири тижні, глянець супер. А цей покриємо матовим топом. І побачите, ось так виглядає матовий топ. Кішка під матовим топом, це теж дуже красиво виглядає. І для тих, хто любить швидкий дизайн, по матовому глянцевим топом хаотично малюємо хвильки. Багато клієнтів люблять такі прості дизайни. Ось так виглядають ці відтіночки. Як вам?